І так, що ж робити, коли є міжхребцева грижа? Перш за все, треба знайти фахівця, який розуміється на міжхребцевих грижах. Він вміє оглянути пацієнта, опитати пацієнта, зробити відповідні тести, співставити це з картиною МРТ, зробити тести пробні на вправи, підібрати вправи, підібрати нейродинамічні рухи, які рухають нерв, зробити ті прийоми мануальної терапії, які дійсно можна робити при міжхребцевих грижах з ортопедичної мануальної терапії, підібрати апаратну фізичну терапію, от, і дати рекомендації. Тобто, що робити пацієнту? Пацієнту треба знайти фахівця, от, який в цьому розбирається. Вони є всюди, просто пошукайте. Тож бажаю вам удачі в цьому процесі, а тим, хто хоче навчитися працювати з міжхребцевими грижами, приходьте на наші семінари, от найближче буде у Львові, будемо вчитися.